Всім привіт! Сьогодні третє листопада, Україна. І це вже не Суми, а Буча. Приїхав до кумів. От є в них отакий персик, ну, начебто колоноподібний. От і потрібно його обрізати. Так як я начебто схожий на професіонала. Тому зараз скоренько постараємося це зробити. Ну, по-перше, бачимо, що тут гілок багато сухих, оскільки там плодорозсаднику цьому це таке, вони плотно і відповідно до цього багато гілок засихає. Тому от такі гілочки, які вже сухі, зразу вирізаємо. Звичайно, що перед цим обробляємо, добре обробляємо інструмент. От. Щоб не заразити нічим деревину цю маленьку. От. Так. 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 Все сухе, все видаляємо. А тоді будемо дивитися, що там у нас далі залишилося і що з ним робити. Ось, ось так. Буду відео частинами знімати, потім його докупки якось приладнаю, тому що трошки незручно. Значить, все сухе повидаляв. От тепер з чого почати. Наприклад, отут дві такі гілки майже паралельні, от вони відходять. Ну, розуміємо, хто хоч трошки знайомий з обрізкою. От от воно так от дуже якось одна іншу перекриває. Слабеньку верхню я забираю, видаляю. Раз, і так залишається. От. Оця середня, вона на завтра точно засохне, тобто її по-любому видаляємо. Опа. Ось так. Такі моменти. Тут ще є нижня гілочка там. Вона теж таке ні живе, ні мертве. Дійдемо до цієї розв'язки, до цього розгалуження, а це так чи інакше я видаляю. О, тепер він на щось схожий. Будемо далі думати. Значить, далі я зроблю як. Не знаю, наскільки він колоноподібний. От, але так чи інакше формувати його прийдеться за таким звичайним законом. От, наприклад, це розгалуження, от таке. От. Цей дуже вертикальний. От, тому я його приберу.
А навіть не настільки, тому що він вертикальний, а щоб трошки розгалужити оці гілочки. Ось так тепер воно вийшло. Тепер, значить, щоб дати можливість йому рости в сторонки. От, ну, чаша не чаша, але трошки в сторонки пустити. От, я поприбираю, наприклад, деякі, от, наприклад, отут, сюди його на себе, назовні пущу. От раз. Тут так само. Так, так, щоб не дуже високо. Два. Тут вон, воно полізе на ці забори всякі. А воно не потрібне нам. Значить, тут він вже взяв собі якийсь ріст. От. Я його зроблю. А тут іде брунька така непогана, ростова. А так чикну. От, і от що в мене вийде. Значить, поки що оцю не буду зрізати. Просто отак чикну. Може, там плодики деякі будуть. От, і оцю так чикну, тут може плодики будуть. Весна покаже. От. Ну і так само оцю довгою залишати не буду, нема смисла в цьому. От, вкорочу отак. От тут є плодові бруньки, все буде добре. Ну і тут так само на плодову бруньку, ну там і ростова, і плодова. <laughs> У персика так буває. От, по-другому так, не, нічого не зроблю. Так, тут розібрався, тепер перейду на оцю. От вона там вже розгалуження собі зробила, там вже все понавистрелювало, але нам воно не потрібно, через що? Вона полізе вверх, хто знає куди, а він ще тонесенький. Одним словом, низ весь вимре, а там тоді будемо лізти в небеса. Нам ще до цього далеко, до небес. А так що я візьму і отут поки що чикну його, отут поки що. От, пущу його на периферію. Так, раз. І це весь віник полетів. От. Ну, от такий він в мене зараз вийшов. Але ж я його ще тут трошки приберу. Ох, ту бруньку він буде рости на периферію. От, значить, так само тут він вертикально, оця, оця гілочка пішла, я так само її видаляю, тому що нам вона не потрібна. Він забере на себе ріст, силу. От, візьмемо отак на цю бруньку. Хоп. От, тут так само на якусь вже ростова вийде.
Отак, чик. Вже на щось воно похоже. Тут так само виберемо оцю ростову брунючку, от, щоб він сюди пішов. Трошки порозкидає, порозкидаємо його от, по сторонах. Значить, тепер до цієї гілки підійшов. От. Тут таке, коротше, загущення. От, і вертикально воно пішло. Воно нам не потрібне, тому що має теж бути якесь освітлення. От я його видаляю. От тут, ну, я думаю, так само воно не потрібне. Нехай буде більше свободи. Нормально його порозкидати, а то воно кудись он росте, Господь знає куди. Опа. От. Так. Тепер оця. Вона майже вертикальна, але вона йде так от на нас в стороночку. Нам буде непогано. Тому я візьму її на цю бруньку, що від забора. От, вона тут дасть розгалуження хороше. От. Ну, ну, а тут, я не знаю, воно на забор кудись лізе. От, хто знає, що з нього вийде. А тут на ростову дам, нехай сюди піде. Так, ну а тут, скоріше всього, що отак зроблю, отак от. Раз. І десь там воно вистрелить, тоді будемо коригувати. От. Ну отак. Тепер трошки залишилося. Тепер трошки залишилося почекати. Оця на мене йде, вона на периферію. Так, вибрати брунючку отут. Виберу, нехай туди. Тікає в стороночку. Ну і такі. Тут, видно, цвіт буде. Може, який причепиться плодик, всім хочеться скоріше побачити. От що це воно таке буде, що то за персик, що то за сорт. От. Ну і тут так само вкоротимо, нехай сюди росте. От так, начебто, ага, тут коротенький, нехай так само набирає силу. Ну, і тут так зробимо. Начебто всюди трошки почекали, вкоротили. Зробили. От таке щось у нас вийшло. От, таке щось у нас вийшло. Пізніше, коли воно весною щось покаже, а тоді будемо бачити, будемо бачити, що з ним робити. Хоча, скоріше всього, скоріше всього, що може і прийдеться отут з цією гілочкою щось зробити. От. Зараз скоренько ще тут почекаю, щоб поняти, чи воно, куди воно буде йти. Так, я і за оператора, і за обрізчика, так що вибачайте. Ага, ну і тут так само чекнемо, отак нехай буде. Тут не знаю, чекати плода з нього трудно, через те я прибираю. Вот. Там так само воно таке буде щось там Так ото еле живе, еле мертве, не хочу. Ну тут на всяк пожарний, може, мало ли з нього яка гілочка й виросте на периферію, коли приберемо те, що не потрібно. От. Але ж тут потрібно щось подумати ще за цими гілочками. Якось воно так цікаво. І все-таки, що я вирішив. От, воно ж, бачите, тут сформоване ніякими от такими ні, ні чашею, щось скоріше до вази ближче, але оскільки воно само по собі е, проросло цей сезон, що вже минув, <clears throat> от, то воно якби само собі завдало якісь напрямки, з цих напрямків треба щось вибирати. От тут так і веретено не підходить особо, <clears throat> але ж потрібно зберегти якось максимально більше таких толкових гілок. Тому я вирішив оцей забрати, нехай оця гілка вже розвивається отак, якби сюди на мене, трошки в сторони, трошки на периферію. От. А отут є ростова брунька непогана. Взагалі він взяв силу, цей от, оця гілочка взяла силу, цей прутик. Через те я отак візьму його, приберу. Ох, на оцю бруньку. От. Він дасть розгалуження весною. От літом вони повиростають сильними. От, і тоді вже ми будемо бачити, що нам з цього робити. Ця хоч і трошки вища, але вона сама по собі слабша. От, по, по силі росту і так далі. Я думаю, що все-таки воно вирівняється. От. Тому поки що залишаю так. От. Ну, на цьому буде і кінець цієї обрізки. Ну, а далі будемо жити, будемо проводити корекцію. Всім вдячний за перегляд. Надіємося, що буде з цього толк.